Вітаю, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. З понеділка я починаю свій традиційний тиждень трьох процесів після тижня в'язання за кубиками. На цей тиждень я обираю три процеси, над якими я планую працювати щонайбільше. І, як зазвичай, я собі склала список. Під номером один в мене йде світшот дитячий на спицях два з половиною. У мене вже відв'язана горловинка, лінія реглану, тіло світшоту, підгин зроблений. Тепер мені залишається відв'язати тільки два рукави. В'яжу я цей світшот з пряжі Gazzal Baby Wool, сорок відсотків акрил, двадцять відсотків кашемір, сорок відсотків меріно вул. сто сімдесят п'ять метрів на п'ятдесят грамів. Рекомендують спиці три, але я в'яжу на два з половиною. В моєму виконанні треба більш щільніше в'язати. І колір вісімсот тридцять шість. Ось така гарненька пряжа. У мене вже відв'язано майже п'ять моточків. Це все, що в мене залишилося з п'ятого моточка. І з шостого нового моточка я буду починати вив'язувати рукави. Маркери я тут ставити не буду, тому що тут почати треба рукави вив'язувати. Другий процес, який беру з собою, це шкарпетки. Хоча б один з трьох процесів мають бути шкарпетками. Почну я від ось такого зеленого маркеру в'язати. Чорний колір – це в мене Alize Superwash Comfort. Звичайний шкарпетковий склад, сімдесят п'ять відсотків вовна, а то вже поліакрил. І залишки в пряжі. Що я планувала? Спочатку я планувала відв'язати ось такого кольору залишок, потім перейти на такий залишок, і якщо не вистачить, то завершити таке. Але коли я почала вив'язувати ось цього залишку, то виявилося, що ось ця додаткова ниточка, вона занадто тонка, набагато тонша, ніж попередня, ось ця ниточка. Тому я розпустила те, що в'язала. Тепер цей залишок я відкладаю до іншої пари і продовжу вив'язувати ось цей залишок. І коли мені не вистачить, то буду вже добирати якусь однотонну пряжу в тон з тих пряж, що в мене тут є в цьому моточку. Останній мій третій процес, який я хочу розпочати на цьому тижні, це буде шаль в техніці ентерлак для спільного проєкту «Дівчатка такі дівчатка міжсезоння» разом з Тамарою Новіковою. Для мене це буде вперше, це буде перший досвід в'язання в цій техніці, тому я не буду <laughs> поспішати для того, щоб зрозуміти, як ця в'язати в цій техніці.
Як я буду поєднувати між собою кольори, я ще не знаю. Кольори буду добирати під час в'язання. Можливо, буду вив'яз... взяла моточок, один вив'язала, потім доєднала інший. А можливо, буду за рядочками добирати, можливо, ще іншими кубиками, квадратиками. Я ще не знаю, я ще не вирішила, як це, це зроблю. Але якось зроблю, буду пробувати. І саме над цим процесом, над шаллю, я почну працювати в останню мить, вже після того, як я завершу в'язати світшот. Тому що мені потрібно швидше дов'язати світшот, бо готується в мене передача для дітей, тому треба встигнути. Ну, бажано встигнути. <laughs> Мене ж ніхто не підганяє, але бажано встигнути, щоб дитина ще, ну, ось навесні встигла поносити цей світшот. Що ж, друзі мої, я вам плани показала. Чи буде в мене підключення серед тижня, чи не буде, час покаже. Тому вам чекати, а мені в'язати. З неділею вас, друзі! Так швидко минув час. І для мене, <laughs> а для вас ще швидше. От прийшов час показати вам, що ж мені вдалося пов'язати на цьому тижні з моїми запланованими трьома процесами. В'язати мені було не дуже зручно, <laughs> до мене приїхали гості, але все ж таки я все, все-таки частково я план свій виконала. І так підемо. Найперше, світшот. Мені залишалося відв'язати рукави. Все, я їх завершила. Вчора ввечері вже завершила. Ще кінчики, хвостики не ховала, ще й не прала. Ось тільки відмітила собі. Ну, це в мене так, для роботи ці маркери залишила поки що. Все, я його відв'язала. Що мені тепер, тепер залишається? Тепер мені залишається відв'язати шнурочки, щоб понизу і в горловинку вставити. До речі, я вже поспілкувалася і сказали мені, сказали мені рожевим шнурочки робити, а не тим, що буду прикрашати. І на наступному тижні я планую найскладнішу роботу. Я хочу вишити візерунок, який вибрала в мене онука. Хотіла в'язати його цей світшот зі швами, щоб жакардом зробити, але щось в мене пішло не за планом, не так, як я хотіла, все розпустила, тому я буду пробувати вишивати. І для мене це буде дебют. Я ще ніколи не вишивала по в'язаному полотну. Дуже хочеться, щоб в мене все вийшло. Так, світшот я дов'язала майже.
Так. І процес це були шкарпетки. Це єдина пара шкарпеток, над якими я працювала цього тижня і які все-таки я дов'язала. Починала ось таким яскравим я залишком шкарпеткової пряжі. Потім хотіла дов'язати ось такий, такий залишок, але він занадто тонкий, ніж отакий яскравий у мене був. Не підійшло, відклала, підрозпустила, взяла інший залишок, ніби трохи більше підходить за кольором, але він більш тонкий, ніж оцякий яскравий. Тому взяла зовсім інший залишок і дов'язала цю пару шкарпеток. А це в мене вже будуть на наступної пари залишки. Так, другий процес в мене готовий. Все, обвела в кружечок. І третій процес – це я розпочала шаль в техніці ентерлак. Розпочала я цю шаль одразу в неділю, поки в мене є багато вільного часу, аби ввечері, як розберуся і завершу світшот, продовжити. Зараз на своїх екранах ви бачите третю спробу, третій варіант розпочатої шалі. І після неділі я вже нічого не робила. Робити рядочками, ось один квадратик – це рядочок, а це вже другий рядочок, а це вже ось третій рядочок, а це в мене вже четвертий рядочок. Тобто чотири рядочки я пров'язала. І я, і я вирішила вив'язувати залишки мохерової пряжі так, як вони є. Тому я тут не добираю по рядочкам, що за товщиною підійшло, те й зробила, бо були в мене в залишках мохер іншої товщини, і я відкладала. І оце блакитний зробила, але він ближче навіть до шкурки норки, пуху норки, щось таке за складом. Тому я зовсім трішечки зробила так для урізноманітнити. І це планую в'язати його потихеньку далі. Що мені було складніше, от перший куток я гарно зв'язала, перший рядочок, приєднала перший квадратик, все добре, почала вив'язувати другий квадратик, і ось по цьому куточку я також їх поєднувала. Тому в мене ось таке, ну, скручене, щось неправильно було. Тут довгенько розпускала, поки зрозуміла, що треба трошечки по-іншому, щоб тут була відстань у нас, так, до наступного квадратика. Ну, нічого, сподобалась мені ця техніка, цікаво в'язати. Ось так вона виглядає на спицях. В'яжу я зараз на звичайних спицях два з половиною і допомож-, допомагаю собі ось шкарпетковою спицею. Де я допомагаю ось у цих вузликах, мабуть, на Ось так. Ось оці кромкові вузлики. Мені легше набирати, піднімати петлі ось такої шкарпеткової спиці, а потім їх просто брати і пров'язувати. Можна в оригіналі, як я бачила декілька майстер-класів, то тут одразу підхопили і пров'язували, підхопили, пров'язували. Ну, поки що я тільки вчусь так робити, тому мені за допомогою додаткової спиці підбираю, підхоплюю петлі і потім їх пров'язую. Так мені швидше. Ось в мене ще корзинка з мохером. Не обов'язково, що він весь підійде. Буду дивитися за товщиною. І оце вже в'яжу, і після блакитної думаю. Оце як тільки цю шаль завершу, я ще позбираю ось такі залишки, ніби з пуху норки, і я з них ще повив'язую. Буде дуже цікава шаль. Ось так поки що виглядає моя розпочата шаль. Планую і на наступному тижні в'язати, бо до п'ятнадцятого березня треба все завершити. Ну, ось так, друзі, потихеньку і гостей зустріла, і пов'язала я на цьому тижні. Отже, значить, казати всім, бажаю вам довгоочікуваних зустрічей, адже ця зустріч для мене була також довгоочікуваною, несподіваною, але дуже радісною. Я хочу побажати кожному з вас, щоб і в вашому житті було якнайбільше таких радісних моментів, коли ви зустрічаєтесь, спілкуєтесь з тими, приносить вам радість. Творчого вам натхнення та можливості втілювати в життя ваші сміливі задуми. До зустрічі, друзі! До наступних відео!